Про створення та функціонування груп продовженого дня. Олександр Михайлович. Скільки було, стільки плануємо. Якщо збільшуємо, чому збільшуємо? Якщо дітей менше.
Доброго дня, шановні присутні. Груп продовженого дня не збільшиться, їх залишається в тій кількості, якій і є 24 по всім навчальним закладам. Сформовані вони відповідно до заяв батьків про бажання, щоб їхні діти перебували на групі продовженого дня.
Наскільки менше у цьому році ми маємо діток початкових класів?
Менше, якщо по першому класу, порівнюючи з 1 вересня 2024 року і 1 вересня 2025 року, то учнів першого класу зменшилось на 126 учнів.
Я ж зрозумію, що менше і другого класу, і третього, і четвертого класу. Тоді, якщо порахувати, наскільки в порівнянні з 24-м роком менше діток у 25-му році, а груп продовженого дня не зменшується. Де тоді ці дітки взялися?
Більша кількість учнів, вони перейшли у третій, у четвертий клас, і відповідно до цього, потрібна така кількість.
Олександр Михайлович, дивіться, якщо є, може і ви не готові до цього, наскільки зменшилось діток початкових класів? Перший, другий, третій, четвертий.
Зменшилось по першому класу на 126 в порівнянні з минулим.
Це я почула. Це перший клас, другий, третій, четвертий.
Вони залишились ті ж самі.
Тобто ніхто не виїхав з другого, третього, четвертого класу.
Зменшення там немає, такого не спостерігається. Зменшення дітей у другому, третьому, четвертому.
Ну, давай тоді першого класу на 126 менше діток, а груп продовженого дня ми залишаємо ті самі.
Так.
Давайте по школах пройдемося. Скільки груп продовженого дня у кожній школі? Перша.
Ліцей номер 1 – 5 груп продовженого дня. Гімназія номер 2 – 1, там і була одна. Гімназія номер 3 – 1. Ліцей номер 5 – 2. Ліцей номер 6 – 3. Ліцей номер 7 – 3. Ліцей номер 9 – 2. Гімназія номер 10 – 2. Гімназія номер 12 – 1. Гімназія номер 13 – 2 і ліцей номер 14 – 2.
Дивіться.
Ну, є відповідно заяви, вони ж по кількості заяв формуються, групи продовженого дня.
Ви знаєте, в садочку ж теж є заяви, дітей немає, 700 дітей немає.
Зменшилось, да.
Так, а дітей то немає. Тому про заяви ми знаємо, як ці заяви беруться. Просто якщо дітей менше, тому чому у нас груп не зменшується. І якщо це 4 групи, дітей немає, а групи залишаються.
У кожній групі десь приблизно повинно бути скільки дітей?
15.
У групі продовжено 15?
Да, до 15.
Та я ж бачила і по.
Ні, більше може бути.
Да.
Від 15.
Угу. Ага. Це фінансування повністю і харчування за кошти міського бюджету.
Да.
Щоб знала, що це все харчування за кошти міського бюджету. Ну, все я з'ясувала, якщо 15, то звичайно, що. Але може бути і 25 продовжено.
Може бути, так.
Ну, у вас нема на сьогодні, щоб не розбито, щоб ми подивилися. Наприклад, у першій школі 5 груп, по скільки там діток? Цього нема, так?
Кількості дітей в мене з собою нема, але якщо формувалась там група, то відповідно кількість заяв вона є. І щоб ми не пропонували на затвердження.
Так, я ж вам розказую, будемо вивчати сьогодні, завтра кількість заяв по дитячих садках. Заяв 1500, діток 800. А заяв 1500. А діток 800, і ви це знаєте, тут ніде не дінешся, бо комбінат шкільний харчує, і кожного дня ми бачимо, скільки діток у садочку. А заяви пишуть. Це зрозуміло. Ну, я зрозуміла, якщо і дозволяється 15, то тому і групи залишаються. Які ще будуть запитання? Давайте підтримати, бо групи вже з сьогоднішнього дня працюють. Якщо по 15 діток, то...
Ну, і одне побажання, ну, враховуючи всю ситуацію, яку садочка організуємо, ну, наступництво, подивитися, чи можна там ввести якісь упорядок, якусь економію по тижню.
Да, добре, хорошо.
Ми ж всі ходимо в групу продовженого дня, бачимо по скільки діток. Нема по 15, звичайно, що 25, а то і 30. Це бачимо. Наступне питання.
Пропонується проект рішення по затвердженню мережі закладів загальної середньої освіти та контингенту учнів. На сьогоднішній день з 1 вересня <clears throat> приступили до навчання 5108 учнів. Шановні члени виконавчого комітету, я прошу вашого дозволу змінити там у цифрах кількість учнів, тому що проект рішення був оприлюднений раніше, але буквально 2 дні назад вибуло 3 учні із ліцею номер 1. Вибули один учень з другого класу, з 10 і з 11. Таким чином, загальна кількість учнів складатиме не 5111, так як у вас у проекті рішення, а 5108.
Ну, це нічого не змінює. Добре, давайте. Так.
Так.
До якого цим рішенням дозволяється начальнику управління освіти проводити коригування мережі класів та контингенту учнів закладів середньої освіти при виникненні правових підстав. Будь ласка, пару слів можна, в чому полягатиме таке коригування і хто здійснює оцінку виникнення таких
Знову ж таки, це мається на увазі у майбутньому. Може бути таке, що через 3 дні хтось вибув, хтось прибув. Мережа, звичайно, буде змінюватися. Ми затверджуємо її на 1 вересня, ну, на 2 на сьогоднішній день.
Ми затверджуємо її зараз один раз, потім надаємо повноваження і ви робите це по раз.
Так.
Правильно ми розуміємо?
Так.
Це особливо за собою не тягне, наприклад, чи фінансування, чи щось не тягне. І не зменшення класів. Якщо десь одна дитинка виїхала, чи двоє, чи то троє з батьками, чи хтось приїхав, а приїжджає.
Так, і наоборот можуть бути внутрішньо переміщені особи, і можуть додатися десь, змінитися.
Або діти військових, то вони можуть додатися.
Дякую.
Добре, давайте підтримати.
Так, є так. Також пропонується до затвердження <clears throat> мережа закладів позашкільної освіти і контингент вихованців. Теж у вас є мережа, відповідно якої Центр творчості дітей та юнацтва пропонується затвердити 51 група, в якій 677 вихованців, а також Прилуцький центр науково-технічної творчості молоді. Тут пропонується 26 груп з кількістю 384 вихованців. Кількість майже не змінилася, вона відповідно, ну, приблизно така, як була і в минулому році, суттєвих змін там по зменшенню, по збільшенню немає.
Тобто ВЧТДЮ на сьогодні, ВЧТДЮ сьогодні відвідає трошки більше 600 діток.
Так, але ж у них іще ж вони набор іде до 15 вересня, тому може іще й збільшитися на сьогоднішній день. Це приблизно.
Ну, це так я розумію, на ті.
Суттєво вона не зміниться.
Та ми завжди слухали значну кількість діток, яка відвідує. Абсолютно не 600. Що кажете?
Отже, тут помилка. 2339 вихованців і 165 груп.
Ну, я думаю, ну де ж, я вже боюся сказати, що ми говорили завжди про 2000, де взялось 600?
Стоп, ні, це не туди подивився.
Ну, тоді правильно, тоді затверджуємо, раз розібралися, давайте. Да. Завжди 2200, 150, 180 було діток.
Все, дякую.
Добре, Олександр Іванович. Громадські роботи для неповнолітніх.
Шановні члени виконкому, на виконання прохання Прилуцького районного відділу Центру пробації стосовно визначення об'єктів та видів робіт для неповнолітніх осіб, засуджених до покарання у вигляді громадських робіт, прохання розглянути цей проект рішення, де відображено, що цей об'єкт – це у нас Центральна бібліотека імені Любові Забашти, а види робіт для неповнолітніх осіб – це ремонт книг і, так би мовити, роботи всередині приміщення, миття вікон, прибирання, ремонт стендів і так далі.
Це єдине, що ми могли запропонувати, бо неповнолітні не можуть ні працювати ні на комунальних підприємствах, ніде, ні на послугах, як раніше працювали там дорослі, а зараз діткам це єдине, це треба дякувати директору бібліотеки, що вона погодилася взяти, бо це відповідальність велика. Давайте підтримати. Але закон нас зобов'язує. Закон нас зобов'язує. Так, Наталія Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня, Ольга Михайлівна, шановні присутні. Пропонується до вашої уваги проект рішення про включення об'єкта оренди до переліку першого типу та оголошення аукціону. Включаємо до переліку першого типу та оголошуємо аукціон на передачу в оренду нежитлових приміщень по вулиці Київська, 56, це перший поверх п'ятиповерхового хірургічного корпусу для встановлення сучасного високопольного магнітно-резервного томографа МРТ. Дане приміщення знаходиться на балансі КНП Прилуцька центральна міська лікарня.
Це погоджено з керівництвом, розглянуто, і ми погоджуємо. Давайте підтримати. Наступне питання рішення комітету.
Так, надійшло звернення Олексія Гаркуші, переможця електронного аукціону, про відмову від підписання договору оренди частини нежитлового приміщення по вулиці Юрія Мірюти, 20. Затверджуємо акт про відмову переможця аукціону від підписання договору оренди та виключаємо об'єкт нерухомого майна з переліку першого типу і скасовуємо аукціон.
Чому відмовився?
Там немає світла.
А він що не бачив раніше, що світла немає.
Він був, обстежував, він був, ну, на даний момент, мабуть, порахував, що йому це не потрібно.
Це було
Значить, будемо виставляти на малу приватизацію.
повторно. Приватизація. Добре, давайте підтримати вже. Скільки часу, скільки роботи було зроблено.
Все, дякую.
Дякуємо. Лена, будь ласка, до слова.
Шановна Ольга Михайлівна, шановні члени виконавчого комітету, на виконання міської цільової програми «Спортивна гордість міста Прилуки» на 2025 рік прошу затвердити список кандидатів на відзначення одноразовою грошовою винагородою переможців, представників спортивної молоді міста, які є переможцями на міжнародних, всеукраїнських та обласних змаганнях. Списочок додається із їхніми досягненнями.
Це у нас стільки коштів вистачає, щоб вони отримали по 1000 гривень.
Так, якраз це в нас вистачає.
Невеликі кошти. Треба на наступний рік, коли будемо розглядати бюджет, подивитися. Діти цілий рік працювали. І рік за 1000 гривень. Це маловато, правда ж? Ну, такий на сьогодні бюджет. Давайте підтримаємо.
Ольга Михайлівна, я не голосую через конфлікт.
Да? Ви що, спортсменка чи що? Да. Ну, це добре.
Ага.
То добре, давайте. Але, Леночка, пожалуйста, на наступний рік це не кошти, якщо діти працюють, хоча б тисяч по три.
Обов'язково.
Хоча б тисяч по три. Не забудьте в програму закладати такі кошти.
Добре.
А тренерів ми нагороджуємо теж?
Так.
Бо ж працюють тренери.
Тренерів так.
Добре. Наступне питання.
І те, що в минулому році ми не включили ветеранів спорту, тут ми їх включили. Ветерани, вони в нас є переможці.
Угу. Ну, слава Богу. Хоч це малі дуже кошти. Будь ласка, Олег Борисович.
Добрий день, Ольга Михайлівна, шановні члени виконкому. Пропонується проект рішення про нагородження почесною грамотою виконавчого комітету з нагоди професійних свят, а саме Дня рятівника кращих пожежників, з Дня фізичної культури і спорту, тренера і тренерів, да, і з нагоди Дня Всеукраїнського дня бібліотек. Працівника Прилуцької бібліотеки.
Так, дивіться, якщо ми тут тренерів, Лена пішла, по тисячі хоч гривень, а там же грамота 400 гривень.
Ну, тут же грамота, Ольга Михайлівна.
Ну це тренерів просто до Дня фізичної культури і спорту, а тут до досягнення.
Да. Да.
Ну, добре, давайте.
Вони просто об'єднують захід.
Давайте підтримати. Рішення прийнято. І наступне питання. 400 гривень до грамоти. Давайте голосувати. Лена Івановна, ну чого ви ходите? Ми вже знаємо, що це почесна грамота. І тут абсолютно не додаси, не віднімеш. Відповідно положення 400 гривень.
Все, рішення прийнято. Дуже дякуємо всім, що знаходите час, прийняли.